Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про норми і про те, як нарешті стати нормальним. Що стоїть за ось цією ідеєю норми? Чого ми насправді хочемо, бажаючи стати нормальним? І тут є декілька речей. Одна досить логічна та зрозуміла стосовно того, що саме завдяки нормі ми можемо інтегрувати суспільство, завдяки нормі ми можемо ставати схожими на інших, що буде дозволяти нам відчувати себе досить спокійно, інтегруватись, розмовляти мову, яку розуміють інші, якось одягатись, плюс-мінус, щоб не дуже сильно виділятись, отримувати освіту, ходити на роботу і так далі. Це буде нам допомагати просто бути, бути частиною суспільства. Це досить е- корисно, хоча іноді може дуже, досить сильно обмежувати і не давати нам проявляти саме так, як ми хочемо, але це ціна норми. Друга сторона, вона не те, щоб дуже сильно відрізняється від першої, але вона досить важлива, оскільки за нормою може стояти те, що ми нарешті хочемо заспокоїтись. Те, що ми прагнемо так, як так стати нормальним, щоб вже не потрібно було себе оцінювати, щоб вже не потрібно було ні з ким конкурувати, щоб не потрібно було м- до себе доколупуватись тим, що зі мною щось не так. Як нарешті прийти до того стану, де можна просто жити? Як нарешті прийти до того стану, де можна просто видихнути. І значна частина людей, які прагнуть до цієї норми, вони прагнуть саме цього стану. А таких людей багато. Я це помічаю просто серед людей, серед знайомих за собою, за клієнтами. Навіть якщо клієнт приходить і не просить напряму, і дайте мені інструкцію, як стати нормальним, то так чи інакше, воно, можливо, навіть не усвідомлено, але людина трошки до цього тянеться. І це окей. Оскільки, наскільки б це не було тяжко в наших умовах, я думаю, ви помічаєте, що а що значить стати нормальним в нашому суспільстві? Зовсім не зрозуміло. Ну, прям зовсім не зрозуміло. Це як? Оскільки дуже багато різної інформації, дуже багато вимог, е- різних е- думок, авторитетів, психологів, блогерів, експертів по відносинам та психологічному життю. У вас ще є родичі, книжки, фільми і так далі. Багато всяких норм, багато чогось, чому потрібно відповідати. Прям дуже розмита історія. Але так чи інакше, сама ідея норми і сама ідея оцінки, вона дуже сильно упрощує життя і робить його завдяки цьому начебто не таким тривожним. Принаймні так здається з першого погляду. Що начебто ось просто відповідати норми, нормі це не так тривожно. Дайте мені якусь, якийсь бланк, якусь інструкцію, який я заповню, якому я почну відповідати, І все. І я зможу нарешті заспокоїтись і жити добре, спокійно, щасливо. І тут важливо звернути увагу на те, що норма, схоже, дуже погано виконує цю потребу. Можливо, раніше, коли цих вимог було менше, то цю норму було виконати хоча б можливо. Зараз ні. Зараз так не працює. Ви не зможете знайти якусь точку, де ви почнете відповідати всім стандартам. А якщо навіть зможете і запевнити собі, що ви це змогли, то, скоріш за все, ви за це заплатите досить високу ціну у вигляді того, що ви перестанете відчувати себе живим. Відчувати смак життя, насолоду, задоволення, бажання. Це потім будуть називати апатією, можливо, депресія, тривога тощо. Оскільки ваші справжні внутрішні такі проявлення, ваша внутрішня інтенція ігнорується, де ви все життя складаєте на те, щоб досягти певної норми. Ну і як я вже сказав, що досягти ось цього внутрішнього спокою і ось цього внутрішнього щастя завдяки нормі не вдасться, а як тоді вдасться? Виникає питання. І тут досить е- складна відповідь е- у порівнянні з нормою, оскільки норма – це така чітка досить оцінка, начебто. Нормально, ненормально. Але коли ми починаємо говорити про те, а що ж стоїть за межами цієї оцінки, то ми тут починаємо цікавитись вашим життям. Оскільки оцінка так чи інакше, це щось продиктоване кимось, зовнішньо або внутрішньо, але воно начебто продиктовано, вам потрібно відповідати певним стандартам. А коли ми звертаємо увагу, що ж стоїть за межами цього, то там буде досить багато чого. Досить незрозуміло, досить тривожно, досить невизначено. Що мені важливо? Що мені цікаво? Що мені подобається? Що мене надихає? Що мене запалює? Де я відчуваю себе живим? Хто я? Що я про себе знаю? Як мені моє життя? І такі питання, вони можуть бути на них, якщо ви чесні дійсно з собою, ви, скоріш за все, не відповісте на них одразу. Якщо взагалі відповісте, але вони точно е- змушують вас придивитись, задуматись, доторкнутись до себе. І це буде вже щось відмінне від норми. Це вже буде щось відмінне від цієї оцінки.
І насправді, якщо ви зараз прислухаєтесь, придивитесь, прислухаєтесь до моїх слів і до себе, то ви помітите в той момент, коли зникає норма, коли зникає вимога, коли зникає умови, то саме в цей момент з'являється місце для того, що вам більше нікуди не потрібно біжати. Вже все нормально, вже все окей. Ви вже на місці, ви вже можете видихнути, ви вже можете просто жити. І тут може сформуватись така інструкція, що ага, зрозуміло, потрібно вичеркнути тепер свого життя норму і будь-які умови. Ні, не так. Важливо придивитись до свого життя. Це, це різне. Це формулюється як помітити щось в своєму житті, окрім норми, не вичеркнути норму. Так не спрацює. Оскільки ви почнете боротись з собою, почнете боротись з нормою, почнете боротись проти вимог, і там буде ще більше напруги. Там ще буде більше нервів та тривоги. Але в той момент, коли ви почнете цікавитись собою, навіть якщо там непросто, навіть якщо там складно, то ваше життя почне ставати ширше, ширше за цю, за цю оцінку, ширше за норму, ширше за вимоги. І тут звільняється досить багато простору для того, щоб просто жити, просто видихнути. І норма перестане вам заважати. Це буде чимось, що ви зможете в якийсь момент обрати в своє життя. Ви станете вільні від, від норми. Ви зможете щось обирати, що вам підходить. Ну, виконувати певні вимоги, наприклад, якісь професійні, або в навчанні, або, там, не знаю, у вивченні мови, коли ви переїжджаєте в нову країну, у інтеграції в певне суспільство, того, щоб бути інтегрованим в певні компанії і так далі. Ви зможете це вільно обрати. А що вам не підходить, зможете відмовитись. Якісь вимоги. Внутрішні, зовнішні тощо. Зазвичай це, звісно, відбувається в процесі психотерапії, але не значить, що ви не можете до цього придивлятися самостійно. І хочу зробити для вас оголошення. Я відкрив набір на свою психотерапевтичну групу. Це буде дванадцять зустрічей раз на два тижні по три години. Це крутий терапевтичний проект, формат, в якому буде наповнено лекціями, індивідуальними сесіями, різними вправами, різні теми, де ми будемо говорити і про відносини, і про почуття, і про агресію, і про кордони, і про гроші, про реалізацію і так далі. Там буде на, на кожну зустріч окрема тема, де ви зможете приходити зі своїми питаннями, де ми зможемо говорити про взаємодію з іншими, про сором, про ту саму норму, якій потрібно постійно відповідати. Тому я вам точно дуже рекомендую. Сам був не раз учасником таких груп і знаю, що це дуже класно працює. Тому заходьте за посиланнями в описі відео, буду вас чекати. Дякую за увагу і до зустрічі.